Я хочу зауважити, ми вже півроку розглядаємо ту справу, а ви ще на очі не бачили, що ж...
Я пішов подивився.
Ні-ні-ні, що навіть по проекту, що ж вони там хочуть будувати?
Успокійтеся.
А там зовсім не реконструкція, а високий будинок.
Не знаю. Ну, про то ми і розглядаємо справу.
Так, так, так.
Розумієте?
Е, витребувати проект, так, як...
Ви настоїте на, на задоволенні клопотань, так?
Так, так, так.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відхилити дані клопотання, оскільки це не є предметом розгляду справи.
Та ви що, хлопці? Ви що, взагалі вже?
Ну, успокійтеся, чуєте?
Ну як, ми розглядаємо будівництво і не треба документи на нього?
Чуєте? Прошу встати, я вам оголошую попередження. Так не можна себе поводити в судовому засіданні.
Та скільки можна нам оголошувати поперед? Ви нас два з половиною роки водите за ніс.
Я вас не оголошую ніяких попереджень.
Ми ж не маємо, розумієте,
Ви не є учасником
Ви не є
наш, наш час
даної
учасником справи.
не безмежний.
справи.
Як можна розглядати справу без документів?
Чуєте, шановний, прошу вийти з залу суду.
Ну як можна розглядати справу без документів, ви мені скажіть?
Суд удаляє вас. Суд видаляє вас з залу суду.
Чи ви думаєте, як ви взяти хабар і не відповідати за нього?
Не, не, не.
Вийдіть.
Скільки можна мордувати людей?
Вийдіть з залу суду.
Вийдіть, будь ласка, зі залу.
Забери руки від мене!
Вийдіть з залу суду.
Ти подивися! Що ви тут творите? Що ви устроїли цирк?
Вийдіть, будь ласка, зі залу судового.
Чуєте, це, це ви встроїли цирк.
Побирали мантії, хто ви є такі? Як можна справу, ти мені скажи, як можна розглядати справу без документів?
Вийдіть, будь ласка, зі залу судового засідання.
Та я дурію, тому що ви знаєте, що в них документів нема.
Суд видалив вас з залу суду.
От ви їх покриваєте.
Нічого я не знаю. Мені вони не потрібні.
І каже мені, ви ваша честь, яка то честь?
Чуєте, вийдіть з залу суду, будь ласка.
Честь називається.
Так, шановні, тихо, спокійно, розберемося.
Та коли то ще було?
Значить, не заперечуйте проти долучення.
Заперечуємо, бо то дуже старе.
Суд, колегія суддів ухвалила долучити до матеріалів справи, надати оцінку. Інших клопотань немає.
Є, мен...
Шановні, значить, прошу спокійно.
Я вибачаюсь, а чого у вас немає червоного такого цього, ну, шарика?
Якого часу?
Ну, такої.
Ні, ні, тихо,
Немає? Не треба?
Чуєте, шановні, прошу встати.
тихо, тихо, тихо.
Вас суд видаляє з залу суду за неповагу до суду.
Добре, добре.
Прошу.
Я вийду без проблем. Але шарик в наступний раз візьміть, будь ласка.
Чуєте, ви ще... Що я вам скажу, якби поводите себе сумлінно?
Кожний з вас, добре?
Ваша честь, в мене ще є клопотання, яке прошу озвучити. Згідно частини третьої статті сто п'ятдесят шостої КАСУ України, прошу суд зупинити розгляд справи до вирішення у справі у Львівському апеляційному адміністративному суді справи за номером вісімсот сімдесят шість дріб один дріб п'ятнадцять за моєю апеляційною скаргою і за апеляційною скаргою Державної інспекції сільського господарства у Львівській області про визнання протиправними та скасування наказу та припису щодо звільнення і приведення до початкового стану самовільно зайнятої земельної ділянки площею сто шістдесят три метри е, квадратних із земель житлової Та громадської забудови, яка приєднана до орендованої і також використовується для будівництва. Вони зайняли не тільки орендовану під будівництво, а вони ще зайняли сто шістдесят три метри нашої землі.
Ну це є матеріал справи.
І про, поки суд не вирішить, щоб їм звільнити чи не звільнити ту самовільну зайняту ділянку, прошу розгляд справи зупинити.
Ваші міркування, представник апелянта.
На розсуд суду, ваша честь.
Пані прокурор, представник газети «Інвест» заперечує.
Заперечуємо, ваша честь, вважаємо, що не мають зв'язку зі справою.
Представник Кіносвіту заперечує.
Заперечую.
Суд оголошує нарадчу кімнату, прошу всіх чекати прокурорів.
Ви здурів чи що? Сто процентів. Ну як можна? Ну мене зупиняє міліціонер в першу чергу, гаїшник питає, ваші права. А ваші, ваші документи на будівництво. Ні, їх нема, нам не треба. Закрили бабками.
Які ба?
Які бабки? А які бабки? А якщо що ти таке говориш? Що ти таке говориш?
Та двері закрийте. Прошу сідати до ухвали судового засідання. Ухвала. Судового засідання двадцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року Львівський апеляційний суд в складі головуючого судді Каралюса, суддів Заплотного, Масловської, другого секретаря судового засідання Білкіної, розглянувши в закритому судовому місті Львові клопотання Тютько Н М про зупинення провадження у справі за позовом Товариства з обмеженою відповідальністю «Будінвест» до Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Львівської області про визнання провадження у справі відмовити. Ухвала остаточна і оскарженню не підлягає. Головуючий судді підписи на цьому. Повний текст буде через п'ять днів. Продовжуємо розгляд справи. Немає інших клопотань?
Можна ще усне клопотання?
Ну, то ви самі кричите, що довго слухається, і самі постійно якісь надумані клопотання заявляєте.
У вас є довідка з міліції, з прокуратури, що призначена повторна експертиза.
Є, я ж...
Прошу слухання справи зупинити до висновків експертизи судової по будівництву. Що ж вони там хочуть будувати? Чи то є нове будівництво, чи то є реконструкція?
Ну то я можу це зробити, розумієте, але підготуйте письмово, ще раз треба відкладати справу. Воно вам треба.
Я вам вже напишу, я вам вже напишу.
Ну а народ що буде ходив так і кричав на мене?
Буде.
Будемо. І ще більше прийдемо.
Ваша честь, а що ми
Ну ви ж не знаєте, яке рішення буде.
Ну нічого.
Ну про що ви говорите? А якщо воно буде в вашу користь, наприклад, то що будете потім казати?
Ну нічого, будемо святкувати разом.
Пан Каралюс, ми будемо вам дуже вдячні, але ми будемо, нам краще сюди ходити, чим там лежати під камазами, чи там лежати під камазами.
Ну добре, добре тоді. Значить, ну дивіться, але межа, е, скажімо, слухання тої справи, ходіння, воно теж має межу. Ну скільки я буду її слухати? Півроку справа взагалі.
Ну та відложіть її, будуть висновки експертизи, тоді за один день вирішиться.
Ну добре, я... Е, колегія суддів ухвалила в зв'язку з заявленим клопотанням по, по справі оголосити перерву до двадцять восьмого травня. В зв'язку з порушеннями порядку в залі забезпечити е, Галицький відділ Р В У М С У забезпечити порядок на час слухання справи. Так слухати справу неможливо, розумієте? Коли так будуть ображати, перешкоджати. Завтра що, мене в вікно будете викидувати, чи як?
Ваша честь,
Ви ж не знаєте ще навіть, яке рішення буде, що, а вже такі.
Та що ви смієтеся? В юр- в юрбі сміливим дуже бути просто.
Тут нема що сміятися. Ну, я теж можу взяти там, скажімо, сокиру, бігати і кричати всім.
На вулиці один на один або проти зграї вийде, тоді ти будеш сміятися, розумієш?
Так, перерва до двадцять восьмого нуль.
пан Каранін, слухайте, ви вже півтора року назад прийняли разом з Гулидом рішення,
Це говорить ю- не юрист, а людина говорить. Треба бути
Ви знаєте, як я його
яке
сміливим один на один, а не в
приймав,
як ви
юрбі.
як я голосував за
що,
Зрозуміло
то.
але бачите, ми далі не даємо будувати,
все?
Я
розумієте?
Ображати не можна нікого.
То ми,
нічого не маю проти, то
І
і ми далі
ваше право.
вас ніхто не ображав.
не будемо давати будувати, бо на якій землі?
Люди як стануть, ну, так.
Ну, але погроз суду не було.
Прошу?
Були погрози суду, були образи суду.
Так, до пів дванадцятої. Ми вашу, ми вашу справу розглянемо першою зразу, щоб ви не чекали, час не тратили. Ну.
Тому що все зафіксовано і не, не треба перекручувати. Все було і одне, і інше.
Тут все, от звукозапис ведеться і...
Погроз суду не було.
Ну не будемо сперечатися, бо...
Ну, чуєте. Були звинувачення в хабарництві, було якісь в клоунізмі, все було. Так, так не має бути. Пробували б ви таке в Америці чи десь в Франції, чи навіть в Польщі.
В Америці би такі справи не розглядались.
Ну так.
От, власне, ніхто би там без документів би не забудовував нічого.
Ваша честь, ваша честь, не в обіду вам сказано, розумієте? Спеціалісти кажуть, що то є нове будівництво. Спеціалісти сільського господарства, я вам минулий раз казала, що то вони зайняли землю.
Пані Півко, ну ви ж, ви вже вивчили ті закони не гірше, як я.
А, а вони кажуть, а вони звертаються, ну дайте мені, я скоро закінчу, а вони звертаються до суду.
Ну ви ж мову тільки, ми ж тільки про припис слухаємо. Все, більше ні про що.
Ви розумієте, вони там самим ображають вас. Вони звертаються до суду як на базар, де можна купити любе неправосудне рішення, розумієте?
Вони, от, наприклад, двоє, вони сидять тихо, не ображають, нічого не кажуть.
Вони думають, що в суді можна купити любе неправосудне рішення і узаконити своє незаконне.